Вітаю всіх, мої дорогесенькі. У нас обраний новий папа Лев 14. Таке ім'я собі взяв. Давайте будемо дивитися його ставлення для України. Його ставлення до України. Його ставлення і його дії до України. Ну, щось буде по-новому. Хоча кажуть, що він гарячий прихильник Франциска. Угу. Новое, давно забытое старое, да? <laughs> Новое, давно забытое старое, да? Туз жезлів, рыцарь мечей, восьмерка мечей, карта дурак і карта двойка мечей. Скажем так, папа не знає поки що, як йому ставитись до України. Він буде більше всього повторювати політику Франциска, да? Хоче демонструвати щось нове, якийсь посил буде, але яке його ставлення до України, так звучало питання. Я хочу щось почати спочатку, да, стосовно, можливо, війни, але моя політика до України не буде новою, вона буде хаотичною, якоюсь непонятною по дураку, яка буде усугублять положення. Да? Коли людина не розуміє, як припинити війну, про що треба говорити, а говорити щось нове потрібно. Покажіть мені, обрання Льва 14 для нас це благо? Те, що було, є і буде. Да? Ні на які зміни в тому, що риторика Ватикану по відношенню до України зміниться, ну, скажімо так, навряд ли. Це дуже таки консервативна і заскорузла організація, яка, ну, не змінює різко, не змінює різко. Від чогось папа відмовиться, від якихось пунктів, які проповідував Франциск, папа відмовиться, да, чимсь нас порадує, ну, можливо, заявить про те, що війну треба припиняти і що землі повернути Україні. Да? Що по смерті за радикальні зміни? Ну, мир во всьому мире, і так далі, і так далі. Покажіть мені конкретно, для України щось хороше зробить папа Лев 14, кроме того, що буде красиво говорити і більш нічого. Покажіть мені, для України щось конкретно зробить. Королева Пентаклей, Паж Пентаклей, війна, зірка.
Але все по обману. Блядь. Ой, я вибачаюсь. <laughs> Я дуже емоційна жінка. Я думаю, ви вже всі замітили, да? Ну, дивіться, для України щось хороше зробить. По пажу Пентаклі, по королеві Пентаклі може говорити про допомогу Україні, про повернення земель Україні, да? Про те, що хто у нас тут, паж мечів. Ну, скажімо так, все це так ілюзорно, якесь майбутнє, колись в майбутньому, щось в майбутньому, да? Україна поверне, получе, але це все по подлості, по обману, по брехні і по лицемерію іде. Всі його розговори про майбутнє України, про допомогу Україні, про землі, про ресурси для України, вони, во-первых, з подвохом по пажу мечів, а во-вторых, вони по лицемерію, по лжи і по подлості. До кого буде папа ближчий? До України чи до Росії? Лев 14. До кого буде морально, душевно розположений, да? Ближче до України чи до Росії? Він не знає, що робити з Україною і як цей конфлікт можна швидко завершити. Да? Він єдине, що хоче припинення, щоб припинилися літати ракети над нами, і настало якесь будь-яке перемир'я, будь-який тупик. Але по двоєчки мечів, скажімо так, ну такое, до України, до Росії. І до Росії важке ставлення. Він не знає, як до нього, до якого боку підійти до Росії. Понімаєте? Він не знає, з якого боку підійти до Росії. Для нього це якась непосильна ноша Росія. Непосильна ноша. А взагалі для світу яку роль відіграє Лев 14? Для світу яку роль відіграє Лев 14? Багато красивих слів, багато слів про новий путь, про мир, дружбу, цілісність. Але це все гра. Папа хороший актор. Прости мене, Господи, але це так і є. Все.